Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Виноград дев'яносто гривень за кілограм. Виноград кишмиш вісімдесят дві гривні. Лохина в упаковці сто двадцять п'ять грамів, ціна сто тридцять гривень. Печериці шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок, пів кілограма в упаковці. тридцять шість гривень коштує буряк варений. Міцні знижки лише для власників картки А Т Б. Енергетичний напій Black один літр, ціна вісімнадцять гривень для власників картки А Т Б. Новинка пюре від фірми Хіп, два варіанти смаків. Ціна п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Пюре від Чудо-Чадо. Три варіанти смаків. Ціна двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Яблуко банан, груша банан. Новинка пюре Маманов дев'яносто грам двадцять вісім гривень. Карапуз пюре двісті двадцять грамів тридцять чотири гривні. Попкорн Бік Боб тридцять п'ять сімдесят. Палички смак йогурт малина двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Новинка сухі сніданки. Ціна шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. чотириста грамів в упаковці. Сухі сніданки старт п'ятсот грамів шістдесят шість гривень шістдесят копійок. Міцні знижки. Томатна паста сорок дві гривні дев'яносто чотири копійки з карткою А Т Б. Томатна паста від Розумний вибір сорок одна гривня з карткою А Т Б. Приправа новинка від фірми Приправка. Два варіанти двадцять чотири гривні тридцять копійок. Паприка сушена копчена мелена двадцять грамів, ціна п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Сушені томати із часником і базиліком шістнадцять гривень сімдесят копійок. Суміш зелені від своєї лінії десять грамів в упаковці. Ціна десять гривень сорок копійок. Паніровка для курки дев'яносто грамів в упаковці тридцять п'ять гривень двадцять копійок.
Хрусткі крильця сорок одна гривня. Міцні знижки вісім гривень сімдесят копійок коштує паста томатна сімдесят грамів від «Розумний вибір». Гараж напій тридцять вісім гривень сорок копійок. Новинка. Рошен, льодяники, освіжаючий смак. Лимон м'ята двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Орео Original тридцять шість гривень сімдесят копійок для власників картки А Т Б. Так, акційна ціна п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Крекер від фірми Ярич сто дев'яносто грамів, ціна двадцять п'ять гривень. Два варіанти смаків. Пряники шоколадні триста грамів в упаковці. Ціна тридцять одна гривня шістдесят копійок. тридцять п'ять гривень пряники чорничні. Пряники пряжене молоко тридцять одна гривня шістдесят копійок. чотириста двадцять грамів пряники коштують сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Виробник Київхліб. Пряники із начинкою абрикосовою, акційна ціна сорок чотири вісімдесят. Від ем енд ем святкові набори сто шістдесят вісім гривень, вісімдесят одна гривня сімдесят копійок. Від Kinder триста сорок сім гривень, сто сорок дві гривні сімдесят копійок. Міцні знижки на крем-сир. Класичний від Президент сто вісімдесят грамів, сорок одну гривню із карткою А Т Б. Левада пельмені яловичиною та свининою коштують дев'яносто дев'ять дев'яносто для власників картки А Т Б. Ще одна акція – це і напій. Ціна сім гривень сімдесят копійок. Новинка від фірми Ловаре. Асорті чаїв шість видів по п'ятнадцять пакетів, загалом дев'яносто пакетів. Ціна за набір сто дев'яносто гривень вісімдесят копійок. Чай розсипний Winter Time сто двадцять три гривні з фруктами. Чорний з фруктами. Чайна колекція Мудрість природи в наборі сімдесят два пакети, шість видів різних смаків. Ціна за упаковку сто вісімдесят шість гривень. Новинки чаї шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок, шістдесят гривень вісімдесят копійок, тридцять сім гривень та сорок сім шістдесят. Міцні знижки чай чорний п'ятдесят гривень двадцять копійок.
Чай Хілвей ексклюзив п'ятдесят гривень шістдесят копійок, двадцять п'ять пакетів. Міцні знижки двадцять п'ять гривень вологі серветки Giggles. Упаковка із клапаном, в ній сімдесят дві штуки. Два варіанти на вибір. Підгузки Giggles. Підгузки трусики четвірка тридцять штук. П'ятірка двадцять чотири штуки. З карткою А Т Б ціна сто сімдесят п'ять гривень. Хагіс класичні триста одна гривня. З карткою А Т Б. Новинка тональний крем бі бі або сі сі сто чотири гривні сімдесят копійок, тридцять мілілітрів об'єм. Гарна ціна на Доместос один літр об'єм. шістдесят дев'ять гривень ціна. Синій. Ультрабілий дорожчий сімдесят дві гривні один літр. Новинка кінезіологічний тейп. Ціна сто двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Пластирі від Розумний вибір тридцять штук шість гривень. Набір дитячих лейкопластирів дванадцять гривень двадцять копійок, дванадцять штук. Капучино сорок гривень п'ятдесят копійок. Новинка морозиво великий стакан від своєї лінії. Три варіанти смаків, ціна двадцять п'ять гривень. Не хоче фокусуватись. Подарунковий набір новорічний у металевій коробці. Сніговик, ціна триста двадцять сім гривень вісімдесят копійок. Ще один подарунковий набір від фірми Конті. Ціна сто п'ятнадцять гривень, триста двадцять п'ять грамів. Цукерка фігурна, шоколадна, дракон. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Адвент-календар сто сорок одна гривня сімдесят копійок. Новинка філе лосося шматочками у олії п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок. Паштет із печінки тріски з ікрою п'ятдесят сім сорок. Дякую за перегляд, до зустрічі!